Скам, темки, обман, шахрайство. Ще багато слів можна сказати, але я не буду. Тому що ми поговоримо в цьому відео про види обману в інтернеті, які є види шахрайства, яке шахрайство стало легальним в 2022-2023 роках і взагалі, що таке скам. Кожен з вас, більшість, зустрічалися з шахрайством. Це міг бути будь-хто, чи телефонні шахраї, чи обман в крипті, чи розвод на гроші, чи розвод за оренду квартири, чи розвод за аварію, чи взагалі будь-що. Ми поговоримо про види шахраїв, яке є шахрайство, чим займаються, яке є легальне шахрайство. Да, таке шахрайство існує, і воно в 2022-2023 році набирає обертів. Що ж, давайте почнемо з легального шахрайства. Перший вид шахрайства – скам рф. Да, зараз існує дуже багато шахраїв, які розводять громадянин певної країни на гроші. Також існують певний вид шахраїв, які розводять громадянин України на гроші. Тобто це можуть бути так само українці, також можуть бути наші не сусіди, не друзі. Ну, коротше, ви поняли. Які існують види шахрайства в цьому способі? Ну, звичайно, це може бути телефонія, це можуть бути звичайні офіси, де розводять на гроші, де є дуже багато різних людей, колектив. Тобто це може бути так само, як і одна людина, так може бути і група осіб. За це вас можуть посадити. Ну, як можуть? Якщо ви справді працюєте тільки по країні-агресору і допомагаєте Збройним силам України, і взагалі ви класний чувак, допомагаєте підняти економіку країни, ну, хоча би так, якщо ви там даже 18 років, ви студент чи ще щось таке, ви хоча б якось допомагаєте, то це ну, дозволене шахрайство, тому що ніхто не пропагандує тероризм, ніхто не хоче допомагати терористам і багато чого іншого. Наступний метод може бути це просто в Телеграмі. Тобто купляєш номер, а, яка інструкція? Наша мені інструкція? Це буде не інструкція, це буде розказ про те, як хтось робить. Хтось там купляє номер, создає аккаунт якоїсь там дівчинки і потім телефонує там до хлопця, якщо ти дівчина справді. Якщо ти не дівчина, а хлопець, то просто ти можеш бути не знаю, подружкою, ще кимось. І так по чуть-чуть поступово допомагати, допомагати і попросити 100 рублів, ну, дерев'яних там, 1000, 2, 5. Наш клієнт вам перекидає ці гроші, і все, після цього ви щасливі, маєте гроші і продовжуєте з ним контакт до того моменту, поки він там щось не попросить. Коли ви вже не можете з його нічого добути, тоді ви з ним просто прощаєтесь. Все. Третій метод – це аналогічний, це просто розвод на тому, що ви можете, ну, грубо говоря, щось незаконне їм продавати. Ну, звичайно, ви його це не віддасте, не продасте, вони вам скинуть оплату, а потім ви такі пропадаєте і на вас заяву ніхто не запише, тому що ви громадянин України, допомагаєте Україні, а вони самі по собі нарушили закон і не зможуть звернутися в поліцію, нічого, а просто попрощаються зі своїми грошима. Це перший вид шахрайства. Що ж, перейдемо до другого методу шахрайства. Другий метод шахрайства. Існує така легенда, теорія, що в криптовалюті можна заробити гроші. Не знаю, чи це правда, чи це ні, але існує така легенда. І існують люди, які допомагають вам заробити в криптовалюті.
Конечно, буде ота ваша криптовалюта, вже скоро її вже не буде, тому що настоящі вже парні, у яких є яйця, вони закупають зерно, понимаете? А
Що ж, тут також буде декілька пунктів. Перше, це може бути якісь там ставки, прогнози на ф'ючерсах. Тобто це, ну, практично легальне шахрайство. Вас за ваші гроші будуть обманювати, тобто на платних сигналах. Да, є чесні люди, які насправді там розуміють, тобто, наприклад, вони там создали свій телеграм-канал, мають там, даже можуть мати 100 підписників, дають хороші результати, чого їм не создати віпку, де вони будуть давати не один результат в день, а, наприклад, точніше не один результат, а один прогноз, ну і результат в день, а, наприклад, 5. Тобто один в безплатну і 5 в платну. За $10 це вже буде не шахрайство, тому що ви там ризикуєте самі, тобто, але вони справді намагаються вам допомогти, є і справді чесні люди. І від того, що ви заробляєте, вони також заробляють, наприклад, на місячній, на тижневій підписці на Телеграм, ну, на віпку. І все. Тобто вони торгують своїм, вони заробляють на вас, вони заробляють торгуючи, і всі щасливі. Навіть якщо в них коштів не буде, вони дадуть вам прогнози, вони зароблять на вас в тому, що ви учасник.
Це такий класний метод. Наступний метод в цьому самому підпункті по криптовалюті. Хтось допомагає вам, зливає лічну приватну класну схему. Наприклад, таке було з монетою BTS і EOS. Приклад. Ви відправляєте кошти на певний адрес, не буду називати який адрес, і вставляєте своє мемо. Перший раз вам приходить на 0,7%, на 1, на 1,5 більше. Тобто, ну, ви не відчуваєте цю різницю, тому що ви відправили 100 доларів, вам прийшов 101 долар. А на другу транзакцію ви відправляєте 200, вам прийшло 200. А на третій раз ви там, напевно, вже на всі кошти залетіли, там 1000 доларів відправили, а вам нічого не приходить. А чому? Тому що там сидить шахрай, сидить людина, яка розуміє, що якщо ви кинули раз, заробили, кинули другий раз, заробили, на третій раз ви теж кинете, навіть більше, ніж перший і другий раз разом взяті. І все. Кошти в їх на гаманці ви їм самі відправили, вони звідти кошти відмили через різні міксери, через різні аккаунти. Це навіть аккаунт не їх, це аккаунт куплений за 300 гривень, за 400 гривень. Ну нічого, ви це зробили, ви їх накормили, і вони щасливі. Вони просто знайдуть одну людину, одну, яка має там 200 доларів. І вона заробить, точніше він, цей шахрай заробить, ну 200% від того, що ви вкинете. Тому що я впевнений, що з вас, якщо хтось один раз кидає, то він і другий раз кине, тому що він заробляє на цьому. А навіть якщо він другий раз не скине, ну він втратить $1. І що? Не проблема. Ну і все. На цьому немає прикладу. Тобто такого шахрайства є дуже багато. Щоб на таке все не попадатися, ви можете просто підписатися на Телеграм і зайти в посилання в описі, да, нажати кнопочку підписатися і все, не напрягатися насчет цього. Тому що в Телеграмі я викладаю реально корисний контент, чого там немає. Тобто ви можете навіть в чаті просто написати, запитатись, тобто, чи це працює, чи це просто шахрайство. І вам я відповім, там ще хтось відповість. Тобто, ну, хто розуміє в цьому, він скаже, да, це нормальна тема. Ні, це шахрайство. Все. Ви розібралися і всі щасливі. Що ж, переходимо до третього, самого солодкого, самого цікавого і самого багатого виду шахрайства. Це бути дропом. Не поняли, да? Бути дропом – це бути людиною, яка віддає свої певні аккаунти. Наприклад, це може бути банківський аккаунт, це може бути аккаунт якогось там магазина, може бути аккаунт біржі, може бути будь-який аккаунт, де можна заробити гроші, втратити гроші, перевести гроші, купити щось, продати щось і так далі.
Чому? Ви передаєте свої банківські аккаунти, ну, за 300 гривень, за 400 гривень. Ви даєте їх в оренду, і в 99% випадків ваш аккаунт буде заблоковано. Тобто банк не буде з вами співпрацювати, якщо ми говоримо про банки. Якщо ми говоримо про будь-які інші системи, то ваш аккаунт буде заблоковано, помічений в шахрайстві, відмивання коштів і будь-яка інша нелегальна схема може повісити на ваш аккаунт. А вас там пройдена верифікація на ваші паспортні дані, і все. Ви на цьому вже засвітились. І просто до вас прийдуть дяденьки в формі,
Работает СБУ, блядь.
і все. До побачення. 8 год тюрми. Може 9. Ну, десь так. Може 5. Під час війни може більше. Вообще скільки дають?
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Да Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все, оформляй его нахуй. Сейчас я забуду. Там Николаевич. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі.
От. Прийдуть дяденьки в формі, до вас постукають, і все, будете розбиратись. Навіть якщо це не ви, якщо вам це вийде, ну, получиться доказати, що це не ви, ну, вам все одно буде неприятно. Тому що нерви, стрес, ви витратите кошти на адвокатів, на будь-що, а це взагалі нікому не потрібно. Ні вам, ні мені, взагалі нікому. І який там вид шахрайства? Що ж, банківський аккаунт. Це можуть повісити на вас якийсь кредит. Просто, ну, ви зареєструвались, кредитний ліміт, чувак просто перекинув там образно там 2000 гривень. Все, перекинув 2000 гривень, заплатив комісію, навіть якщо там комісія 10%, він отримав 1800 гривень, вам заплатив 300 і на вас кредит 2000. І ви ще 1700 своїх докладаєте. Це просто ідеальний варіант. Тобто, взагалі чудово. Тобто ваш кредитний ліміт 2000, взагалі навіть не напрягаємося, все ще нормально. А коли на ваш аккаунт зайдуть і кредитний ліміт влуплять 50 тисяч, а ви заробили 300 гривень, або 400, або 500. Буде круто. Взагалі не круто. Тобто таке ще терпімо. Тобто, ну, з цим ще розібратись можна і там вже не буде сильно проблем. І впевнений, що за ось такі, типа, за 2000 гривень, за 500, за 100 гривень, за 1000, типа, ніхто навіть в поліцію не піде. А навіть якщо ви підете в поліцію, скажете, що вас там вкрали шахрайським методом кошти, ви отримали за його гроші, ви самі продали, тобто ви, ну, теж злочинець. Да, можна так сказати. Но, ми не будемо про це говорити.
І перейдемо ще до більш цікавого моменту. Це кредитний ліміт був. А ще є овердрафти. Да. Якщо ви не пам'ятаєте, рік назад з Пумбом, де чуваки відправляли 100 євро, а получали 8 тисяч євро. Представте, чувак на вашу карту заводить 1000 євро, вам приходить 80 тисяч євро. І навіть якщо він от, ну, не може вивести ті гроші, да, от всі, він виведе пару тисяч, да, в крипту, закине кудись, ще комусь перекине туди-сюди, поки він розбереться з цим всім, ну виведе він хай, ну, 300 тисяч, 400 тисяч гривень, ну десятку доларів, да, з тисячі. Він виведе спокійно, але є чуваки, які виводили там і по 30, і по 40 тисяч євро, да, то, ну, з цим кредитом розбиратись вам. Це якщо говорити про банки. А якщо говорити про якісь аккаунти, наприклад, магазини, не знаю, якісь там біржі і так далі. Яке може бути шахрайство там? Як я вже говорив, може бути шахрайство просто з відмиванням коштів. Да. Наприклад, ви віддали свою біржу, невідомо яку, невідомо нашу і так далі. Просто ви віддали свою біржу, після цього ви пішли там, погуляли півроку, місяць, ну, як повезе. І через вашу біржу пройшло, ну, тисяч 100 доларів. І це все нелегально, тобто це крадіння. Це може бути шахрайство з картками банківськими і взагалі будь-які махінації. І проблеми будуть на кому? На людині, яка це все робила, яку ви навіть не знаєте, ви знаєте від неї тільки нікнейм в телеграмі. Або на вас, про якого відомо серія, номер паспорта, ваш вигляд, ваша прописка і все остальне. На кому будуть ці проблеми? На вас чи на його? Ви просто подумайте. Ну, я нікого не заставляю там продавати свої аккаунти, займатися якимись незаконними діями. Це я вас просто попереджаю, щоб ви знали на майбутнє, щоб не було таких питань, чи стоїть мені продати свій аккаунт за 300 гривень. Продай. Давай, продавай. Чи стоїть мені купити якийсь там аккаунт за 100 гривень? Там є 1000 гривень. Купи, там гроші чисті. Да? Тобто можеш навіть вивести собі їх на карту. Да. Але потім, щоб в тебе не було проблем. Тому я так коротко, понятно, непонятно розповів вам, щоб ви просто розуміли, що шахрайство присутнє всюди, шахраї існують будь-хто, і не потрібно всім довіряти.
Шахраї всюди, довіряйте тільки собі. Якщо навіть щось таке ви хочете, наприклад, продати, навіть та сама предоплата на пошті, ще щось, за якийсь товар, за якусь послугу, ви зможете користуватись послугою гаранта. Тобто знайти гаранта з відгуками, де є багато відгуків, де перевірена людина, і через гаранта зробити угоду. Тобто, да, звичайно, є підставні гаранти, про яких ніхто не знає, де в його там мільйон підписників в Телеграмі, де 3 угоди за день з скріншотами і все. Круто, чувак вам віддасть всі бабки і повірить. Також гаранти є підставні. Так що користуйтесь тільки перевіреними істочниками. Бля. Користуйтесь тільки провіреними способами, людьми. Взагалі перевіряйте інформацію завжди. Тобто витратьте буквально 5-10 хвилин свого часу, щоб перевірити інформацію, ніж ви скинете якусь передоплату будь-яку суму, а потім виявиться, що ви скинули шахраю. 5-10 хвилин вашого часу. Все. На цьому закінчуємо. І на цьому також будемо закінчувати відос. Да. Ну, хто не поняв, є посилання на телеграм в описі, і можна ще там підписку на канал зробити, ще можна.